Нащадки Путіна.
У него скамейка людей, которым он доверяет, она заканчивается.
Для чого родичі диктатора почали виходити з тіні?
Ви знаєте, я донька Путіна, тільки батько ніколи про мене не згадував.
Та які в них шанси сісти у головне крісло Кремля?
Им надоело сидеть, так сказать, там, с издевкой запертыми.
І що буде, коли Путін все?
Росія зараз починає новий етап.
Факти тижня провели власне розслідування. Знайомтеся, це Катерина Тихонова та Марія Воронцова. Але вам, напевно, більш знайомі їхні прізвища в дівоцтві. Вони обидві Путіни. І ледве не вперше нещодавно засвітилися разом на Петербурзькому економічному форумі, знаковій зустрічі російського істеблішменту.
Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол?
Неочікуваний вихід у світ одразу двох Путіних навряд можна вважати випадковим, але те, що сталося буквально за тиждень після форуму, змушує ще більше задуматися. Заступницею міністра оборони Ерефії стає така собі Ганна Цивільова, в дівоцтві теж Путіна.
Совпадение? Не думаю.
Що ж це за калейдоскоп однофамільців?
Ну, раньше Путину хватало, так сказать, сил этому сопротивляться. А сейчас, видимо, ну, решил, что девочки созрели, хватит уже действительно, пора уже готовиться.
Тихонова та Воронцова – доньки російського диктатора від першого шлюбу. Цивільова – двоюрідна племінниця Путіна. Але для чого їх витягли з темних кімнат і почали показувати люду? Доньки Путіна до цього року були ледь не найбільш втаємниченими особами у Росії. На своїх прес-конференціях диктатор навіть не згадував їхніх імен.
Упомянули одну женщину, упомянули вторую. Вы тогда поковыряйтесь там поподробнее.
Совершенно понятно, что Путин больной на вот этом, на закрытости всех своих там дочерей, внуков и так далее.
Але що про них відомо? Якщо ці жінки і страждали від відсутності уваги, з грошима та науковими ступенями проблем не було. Воронцова – кандидат медичних, Тихонова – фізико-математичних наук. І саме вона очолювала фонд, який виграв держконтрактів на півмільярда рублів.
Їй навіть дали якусь синекуру в одній із академічних установ. І тоді вважалося, що це буде моментом, що після якого вона почне більш-менш публічно виступати.
Тихонову і Воронцову вивели у світ. Але навіщо дали чиновницький портфель племінниці Путіна Цивільовій? Адже посаду заступника міністра оборони в країні, що веде агресивну війну, аби кому не дають. За однією з версій, саме вона має бути своєрідною смотрящою і контролювати трильйонні потоки грошей, які раніше розкрадали люди екс-міністра Шойгу.
Путин сейчас понимает, что нужно поставить какие-то, ну, не отменить коррупцию, коррупция это является смыслом всей власти, а сократить ее масштабы в условиях войны. И поэтому вот как раз он и ставит своих смотрящих на ответственные участки там, где идут деньги.
Вигідно призначення Цивільової і новому міністру оборони Білоусову. Якщо в армії щось і зникне, племінниця царя прикриє тили.
Белоусов, по сути, как бы делится. Вот у него такой пирог, он кусок этого пирога отрезал и говорит: ребят, давайте, я не хочу один есть. Я вместе с вами готов есть. Да, он делится, он, ну, как нормально по их понятиям ведет себя, да.
Маніакальний страх за своє життя і недовіра до оточення змушують Путіна шукати вірних людей серед родичів.
Путин абсолютно, ну, обратите внимание, одна и та же скамейка запасных. Там новых людей практически не появляется. И это означает, что у него исчерпан кадровый ресурс, то есть его понимание кадрового ресурса у Путина. Поэтому он сейчас идет уже по пути родственников, которым он доверяет.
Прилаштовувати родичів на теплі місця – давня традиція ще з радянських часів. І Путін чітко зараз йде протореною генсеками стежкою.
Син Брежнєва Юрій був першим заступником міністра зовнішньої торгівлі. Зять Брежнєва Чурбанов був заступником міністра внутрішніх справ. Зять Микити Хрущова був директором Київської опери.
Але ні син Брежнєва, ні зять Хрущова ніколи не могли сподіватися зайняти крісло очільника Кремля. Адже таке питання вирішував не генсек партії, а її політбюро. Який же план має Путін? І тут перше, що спадає на згадку, політичний устрій країн та регіонів, які віднедавна так полюбилися російському диктатору. Прикладів, як передати престол чи хоча б готувати спадкоємців, у Путіна вдосталь. От син Лукашенка бігає з автоматом. На цьому відео йому лише 15, але на людях він змалечку. Білоруський диктатор не втомлюється рекламувати успіхи Миколки.
Он в школе, в деревенской школе выучил иностранный язык. Он мне переводит.
А це один із синів Рамзана Кадирова. Його називають спадковим принцем Чечні. Ахмату усього 18, а він вже міністр спорту республіки.
От лица всего спортивного сообщества и от себя лично хочу выразить за это Рамзану Ахматовичу огромную благодарность.
Але якщо доля Колі Лукашенки залежить від білоруського народу, а Ахмата Кадирова від Кремля, є країна, у якій все набагато простіше. 76 років правління династії Кімів у Північній Кореї, культ особистості, загальна трудова та військова повинність. І це мало б сподобатись Путіну, але...
Путин ни в коем случае не сможет и не захочет ввести вот эту систему тотального государственного контроля за всем. Потому что это может оказать Эффект, как это было при военном коммунизме, когда все товары исчезли.
То який варіант вважає прийнятним для себе Путін і взагалі чи гратимуть його родичі бодай якусь роль у цьому спектаклі? Це родинне дерево Путіна. Його презентували на тому ж самому форумі у Петербурзі, де засвітилися його доньки.
Росія зараз починає новий етап вибудови культу Володимира Путіна. Реально починається культ лічності.
Аж 13 поколінь родичів російського диктатора. Засновник роду якийсь Микита, тверський селянин.
От один із елементів цієї культу особистості є історія про простого російського хлопця, який із глибинки якоїсь там губернії дійшов до президента Росії і є уособленням Росії.
Але чи є на цьому дереві наступник Путіна, той, кому б він міг передати владу? Попри чутки про хворобу і вік диктатора, питання спадкоємця Кремля, навіть кулуарно, кажуть наші експерти, у Росії не обговорюється. Адже будь-яка спроба просто подумати на цю тему означає державну зраду.
И как только ты начнешь планировать что-то на после Путина, то тебе тут же пришьют, что ты планируешь его свергнуть, понимаете? Но ты не сможешь доказать, что ты это делаешь в ожидании его естественной смерти.
Таке враження, що Путін відміряв собі ще купу років і взагалі не замислюється про відхід у засвіти. Але питання все одно висить у повітрі, що ж буде з Росією після цього.
Путин не будет передавать никому никакой власти, потому что он ни в каких преемников не верит. Он прекрасно понимает, что власть кончится вместе с ним. Или он кончится вместе с властью, что, в общем-то, одно и то же.
І що цікаво, родинне дерево диктатора ось у цьому виконанні теж закінчується самим Путіним. Немає ані його офіційних доньок, ані онуків, немає начебто існуючих ще кількох дітей від гімнастки Аліни Кабаєвої та прибиральниці Світлани Кривоногих. Може, це натяк на те, що його рід перерветься повністю?
Как сказал Володин, есть Путин, есть Россия, нет Путина, нет России.
Непогане пророцтво, до речі. Чекаємо. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.